Боже наш Ісусе, милий, пом'яни нас цю годину, цей страсний час. Ти згадай про нас, Мати Божа, Пресвята Марія наша, ти, любов, надія, ти поможеш нам, своїм козакам. Все ми разом з вами зможем нечистяку переможем, Божі думки зміцним навіки. Зло усіх нас звести хоче, ми ідемо в темі ночі, ти ж нас не віддаш, порятуєш нас, просимо ми.
Через вервичні молитви.
За нашу всю велику козацьку родину, за неньку Україну, за все те, що ти, пречиста Божа Мати, доповниш молитву нашу на добре і святе. Пам'ятай про нас і все те, що вийде на добре і святе. Попроси у Бога, Мати Пресвята.
Ми, що вже святі, герої, друзі ЗСУ УПА.
Щоб скоріш прийшла Воскресіння наших героїв пора, щоб до свята Різдва Христа, до 7 січня чи після 7 січня, до Великодня чи до свят Пресвятої Трійці
Могли ті, хто патріотичні, побожні українці, наші друзі в світі.
і щоб Україну неньку, згідно пророцтва УПА, даних ще у час Різдва 7 січня 42 року, очолив на віки сонячно воскреслими героями наш славний гетьман і король Тарас Шевченко. Дай Боже, за все святе Боже, проси за нас, пречиста Матір Божа, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, не від бід избавляй нас, єдино чистая і благословенна, Христа Богородице, спаси нас, та Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, всіх людей, всі добрі створіння, а ті, що злі, дай, щоб з Антихристом Путіном скоріше пощезали з України і всієї планети Землі на віки вічні. Амінь.